Доброго дня! Сьогодні я хочу познайомити вас з роботою нашого відділення. Відділення відновлення лікування, що раніше називалось водолікарнею. Запрошую вас. Відділення зараз знаходиться на третьому поверсі стаціонарного відділення. На даний момент функціонує декілька кабінетів. Мабуть, перше ми почнемо, оскільки ми працюємо не тільки за дев'ятим пакетом, і ми ще працюємо за 54-м нестаціонарна реабілітація, то у нас зараз є кабінет засідання мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Так? Тут у нас працюють асистенти, вводять зараз всі дані і процедур, які відпускаються по 54-му пакету, а також прийом по 9-му пакету амбулаторної допомоги. Так? В сусідньому кабінеті у нас ще проводиться ударно-хвильова терапія, скануючий лазер і пресотерапія. Тут проводиться також прийом лікарем ФРМ. Дані всі, якщо було направлення від Національної служби, вони всі вводяться в комп'ютер. Далі переходимо у нас, до речі, при вході, якщо ви піднімаєтеся ліфтом, коли не маєте змоги піднятися сходами, ви можете скористатися нашою гардеробною для пацієнтів, так, де є вішалки. Зараз у нас кабінет апаратної фізіотерапії. Тут надаються процедури такі, як магніт, ампліпульс, інтердін, ультразвук, дарсонваль, електрофорез, УВЧ. У нас за шторочкою знаходиться УВЧ. Так. В коридорі є кушеточки для того, щоб можна було зачекати чи прийому лікаря, чи процедурки. Так? Кабінету апаратної терапії проходимо, у нас є кабінет масажний. Так? До речі, я хочу звернути увагу, що у нас всі таблички шрифтом Брайля. Хто для незрячих, вони можуть їм скористатися. Далі у нас тут знаходиться кабінет масажний, де є звичайні кушетки, так, і є, де отримують, наприклад, масаж ділянки хребта, і є кушеточки для сидячого масажу, комірцевої ділянки, ділянки шиї, голови. Так.
Тут, до речі, є вихід для тих, для кого не потрібен ліфт. Так, то вони можуть скористатися і вийти прямо на двір цими сходами. Далі кімната персоналу обладнана в нас. І далі ми переходимо до кабінету фізичної терапії. Кабінет фізичної терапії обладнаний повністю як для фізичного терапевта, так і занять ерготерапії. В принципі, в нас також є. Ось, до речі, проходять заняття для відновлення дрібної моторики і функціонування променево-зап'ясного суглобу. Так? Вони відпрацьовують рухи пальцями і дрібної моторики. Тут займається асистент фізичного з розробки колінного суглобу, збільшення амплітуди руху. Також у нас є велотренажери, орбітреки, підвісна система для тих, хто малорухомий. Можна підвищити, рухати і займатися на біговій доріжці. На даний момент у нас можуть, так як я сказала, лікуватися хворі і по реабілітаційному пакету 54-му. Для цього потрібно мати направлення від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря на стаціонарну медичну реабілітацію. Там мають бути відповідні діагнози, які підлягають під реабілітацію. Курс реабілітації триває 3 неділі, тобто 14 днів. З цим пацієнтом будуть працювати фізичний терапевт або асистент фізичного, ерготерапевт або асистент фізичного. Також можуть надаватися послуги психолога або психотерапевта. Також працюватиме лікар ФРМ. Окрім цього, в нас ще надаються платні послуги. Ну, це вже за направленнями лікуючих лікарів, неврологів, травматологів, сімейних лікарів, гінекологів, хірургів. Все, чекаємо вас.